Щоб зробити електричне коло, нам потрібні наступні матеріали. Перше, це нам потрібна е, плоска батарейка, світодіодна лампочка і дві полосочки алюмінієвої фольги і двосторонній скотч для того, щоб приклеїти ці полосочки, і вони у нас просто не йорзали. Ось таким чином. Починаємо нашу роботу, робимо ось такий е, вимикач, це у нас буде таким чином, щоб у нас оця полосочка могла замикнути наше коло, тобто закривати, потрапляючи на цю батарейку. Провідники у нас металічні, це алюмінієва фольга. Розкладаємо їх наступним чином. Зверніть увагу, що у нас ось тут буде проміжок, а і тут буде у нас лампочка наша світодіодна з'єднувати дві частинки нашого кола. Зверніть увагу, як ми чіпляємо лампочку до нашого електричного кола, так, щоб саме через лампочку міг проходити електричний струм. І замикаємо наше електричне коло. Замикаємо, і лампочка горить. Вимкнули, включили нашу лампочку, вимкнули, включили. Ось таке електричне коло можна зробити за допомогою дуже простих матеріалів. Спробуйте повторити.